Знаєте, який ворог найнебезпечніший? Це той, про якого ти або зовсім нічого не знаєш, він тобі не знайомий, або володієш про нього якоюсь хибною інформацією неправильною, або взагалі не рахуєш його за ворога, а рахуєш його товаришем, другом. То ж саме можна сказати про алкоголізм, про наркоманію, про залежність. Ми можемо володіти якимись хибними, неправильними знаннями про цю хворобу, про її симптоматику. Ми можемо взагалі сприймати свою залежність як товариша, як друга, який нам допомагає прожити якісь тяжкі життєві ситуації. І саме з таким відношенням він свою справу робить в нашому житті. Ми руйнуємо своє життя в процесі вживання, але нічого не можемо з цим подіяти. Саме задача реабілітації – дати правильну, відповідну інформацію про залежність як про хворобу, і вже володіючи цією інформацією, ми пізнаємо, так би мовити, свого ворога в обличчя і зможемо керувати ситуацією, а не він керуватиме нами. Тому, якщо вам чи вашим близьким потрібна допомога в лікуванні залежності, переходьте в профіль в закріпленні, звертайтеся.